Ну що, настав також великий день для Бродівщини, для Бродів. Ми сьогодні виконали рішення районної ради, рішення міської ради і опечатали храм до повного упорядкування всіх документів щодо переходу цього храму в рамках Української православної церкви.
Ми сьогодні разом з головою районної ради прийшли до отця і ознайомили його з рішенням сесії. Він на ньому розписався, ознайомився і сказав, що рішення сесії буде виконуватися. От я можу вам показати. І сьогодні церква Московського патріархату припинила свою роботу. Служби не будуть відбуватися.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!